Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Ви дуже просите подивитись таке питання: чи опиниться олігарх Ігор Коломойський перед американським правосуддям? Чи поверне Україні 5,5 мільярдів доларів, вкрадених ним через Приватбанк? Чи понесе він покарання в Україні за пограбування ним Приватбанку? І подивіться його майбутнє. Так, Ігор Коломойський, дивимось так. Ігор, карти розпадаються. Ігор Коломойський. Чи буде він засуджений або судимий в Америці за американськими законами? Так, мова йдеться про, от імператор – це закон, так? Тобто це правила соціуму, це правила, встановлені суспільством, це закон. Він не може бути відправлений в Америку для того, щоб бути осуджений за американськими законами, адже в нього за не його вибором перспективи закриті. Оце дослівно. Іншими словами, закохані перевернуті – це вибор не по серцю. Вибор не по серцю бути засудженим в Америці, перспективи закриті. Тут навіть, знаєте, мова йдеться, для нього це краще. Він за сімкою мечів і пажом жезлів, тобто для нього навіть ситуація, що він поки що сидить у СІЗО, чи де він там сидить в Україні, для нього це найкраще. Він навіть от за сімкою мечів, йому подобається, що він уникнув американського правосуддя.
Це для нього, скажімо так, необмежений кінець або довготривалий кінець в Україні. І тому, ну, скажімо так, довготривалий кінець, це мається на увазі, що йому легше в Україні, ніж було би в Америці. Бо в Америці з ним було би довше, то був би довготривалий необмежений біль і втрати із-за його хворобливих амбіцій, із-за його жадібності. Так, далі. Зараз я відкрию. Давайте до кінця року 2024 подивимось. Коломойський і американське правосуддя. Ні, тут нема мови, що він... Нема шляху до об'єднання. Розривається той ланцюг, за який би його можна було притягнути. Тобто він від'єднаний від Америки, іншими словами. Так, далі дивимось. Чи поверне він, Коломойський, поверне Україні 5,5 мільярдів доларів, вкрадених ним через Приватбанк? Ці гроші вже є заблоковані за кордоном, скажімо так. Вони є вже заблоковані. Не знаю, яким чином. Не знаю. Вони десь зависли і вони там заблоковані за кордоном. Ну, бачите, в лапках непосильним трудом нажив. Ну, в лапках вкрав. Давайте глянемо ще. Знову ж таки, і дивіться, це зависання було зроблено штучно. Блокування його грошей зроблено штучно, і це може виглядати так, ніби він не може розпоряджатися своїми грошима, адже вони нібито заблоковані. Це отак по дурню, дурня грає.
Якось там по документах зроблено так, що нібито їх, ніби вони є, але він не має до них доступу і не може їх повернути, того що він не має до них доступу. От якось так. Немає звільнення цих грошей, не поверне їх, не поверне. Далі, наступне питання. Чи понесе він покарання в Україні за пограбування ним Приватбанку? Коломойський понесе. Чи покарають Коломойського в Україні за пограбування ним Приватбанку? Чи покарають? Взагалі питаємо, чи покарають? Покарають. Покарають. Буде вихід із якоїсь критичної ситуації, будуть там певні перепони, певні хитрощі застосовані, будуть ним, ну, бачите, так цікаво, ось він хитрий такий, і за кордоном гроші нібито в нього заблоковані, але він все одно буде намагатися відкупитися. Будуть застосовані якісь такі ним дії для того, щоб якось перешкоджати розслідуванню або покаранню. Але взагалі карти то цілому говорять так, понесе. Але через якісь такі перепони. Через перепони. Так, ну і знову ж таки, він втратить багато. Тут йдеться мова його сердечний біль, втрата власності в повному обсязі, можна так сказати. Він багато дуже втратить. Зміни його ведуть. Якась повільна трансформація його, повільно, в плані ресурсів, в плані його наповненості. Тобто те, за що він тримався, буде конфісковано або націоналізовано. От карта України, це як українська земля, як власність України вже. З його власності переходить у власність України.
Так як було в минулому, от смерть, вона йде в минуле, дивиться. Пам'ятаєте, як Приватбанк націоналізували? Щось з його рухомих, нерухомих власностей буде націоналізовано. Націоналізоване. Я правильно розумію? Розірвання. Він буде спробувати, знову ж таки, говорю, домовитися. Домовитися. Окрім того, справедливість перевернута. Це говорить про розривання якихось угод, про обнулення якихось, або обнулення маю на увазі, що певні його папери про власність стануть недійсними. Знову ж таки, розривання договору про право власності. Сонце говорить про закат, захід сонця в його співпраці. Тут, якщо він мав якусь співпрацю з іншими олігархами або спробував когось підкупити, то воно в нього буде йти проти нього. Ну, якби незадоволення йде. Все, що він накопичив, все, що в нього було, воно не приносить йому задоволення, адже воно вже не його власність. Ну, знову ж таки, те, що йому приносило дохід, воно перетворюється на пил. Дай Боже, щоб так і було. Втрата сподівань його. Сумніви в тому, що він щось втримає. Сумніви. Ну, ось так виходить. Ну і давайте, яке його майбутнє? Яке майбутнє Коломойського Ігора? Яке в нього майбутнє? Давайте подивимось до кінця. Чи давайте на 2 роки вперед дивимось. Майбутнє Ігора Коломойського на 2 роки вперед від поточного моменту.
Блокування, зупинка доходу і втрата. Все, що в нього було, дивіться, десятка жезлів, все, що він мав охопити, все, що в нього було, воно розпадається. Те, що йому приносило доход, лицар Пентаклів перевернутий, зупиняється. І вісімка жезлів, воно блокується. Блокування іде. А що блокування? Його могутності, сили, контролю. Блокування його статків. І я так розумію, він буде сидіти в ізоляції, не знаю як. Чи це, ну от ізоляція буде, йдеться мова про блокування від його статків, ресурсів і від сім'ї. Ну, сім'я тут по задоволенню. Сім'я по задоволенню, знову сила. Він буде під контролем. Він буде змушений взяти під контроль свої бажання. Ну, його змусять це зробити. Втрата його кордонів особистих. Тобто я вважаю, що він буде під наглядом. Під наглядом. А тут, давайте глянемо, яка доля Ігоря Коломойського протягом 2 років від поточного моменту. Ну, по-перше, що йде обнулення. Обнулення ситуації, його обнулення. Крім того, сльози і розбита реальність. Обнулення, розбита реальність, викривлення, скажімо так, в нього був один світогляд, а в нього буде розбиті зеркала, розбиті окуляри, іншими словами, розбиті рожеві окуляри і сльози. Ну, скажімо так, окуляри б'ються склом внутрь, так? Тобто він дуже постраждає, перш за все, від руйнування реальності, яку він бачив. Тобто це такий психологічний ще буде в нього обнулення, фізичне і психологічне.
Ну, ось так. Ось так. Буде спробувати він привернути на себе увагу якимось чином. Буде привертати до себе увагу. Ну, ось такий розклад в мене получився. Подивимося, як він програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Дякую всім за увагу. Віримо в нашу перемогу, тому що ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення!